Діло майстра величає. У Борисполі по вулиці Кооперативній поклали асфальт. Пан Сергій, який тут мешкає, дуже задоволений.
Не, конечно, это очень хорошо. Потому что жители этой улицы очень давно ждали такого. Конечно, большое спасибо мэру, кто к этому причастен, строителям большое спасибо. Так что, конечно, очень хорошо, и дай бог, чтобы было так и по всему Борисполю, ну и по всей Украине.
3 тижні працювали будівельники ШБУ-50. Було задіяно 7 одиниць техніки, у тому числі катки і бульдозер. Роботи було багато, а результат – чудова дорога завдовжки майже 700 метрів, говорять фахівці.
Ми її будували 3 тижні. Тут, виходить, ґрунти, на яких ця дорога збудована, дуже болотисті. Прийшлось нам в одному місці вибирати дуже багато ґрунта, який непридатний просто для дорожнього будівництва, і засипати піском. По конструктиву тут передбачено частина дороги, де засипалося нове будівництво, і частина дороги, яка реконструювалася. На даний момент це в нас положений асфальтобетон. Ще тут передбачено з двох сторін укріплення обочин щебнем по метру. І передбачено установка дорожніх знаків на кожному заїзді, ну і відповідно дорожня розмітка.
Це якісна дорога. По-перше, вона зроблена за всіма технологічними нормами, значить, вона зроблена на десяток років наперед. Тобто ми вже сьогодні на 2012, можна сказати, що до 2020 року вона ремонтуватися не буде, тому що все тут витримано.
Броварське відділення ШБУ-50 вже давно працює у Борисполі. За цей час побудувало в місті близько 20 доріг. Київський шлях, вулицю Івана Франка, Дзержинського. А наступного тижня буде закінчено тротуар по вулиці Лютневій.
Я дійсно хотів би і подякувати присутній Микола Іванович, заступник голови правління, значить, ШБУ-50. Люди працювали вже з 8 години, були вони на роботі, а вечором вони працювали, поки дозволяла погодні умови. Значить, до 7 години вечора люди працювали.
Будівництво дороги вважається почесною справою, але ставлення людей до цієї події може бути різним.
Одні люди недовольні тим, що кажуть, це вже по цій дорозі піде рух, вже будуть тут ганяти <laughs> і в нас, да. Ну, одні люди довольні. Он у нас вчора, чи здається, позавчора, да, був дощ, так люди чай, каву предлагали нам, <laughs> зігрівали наших працівників.
Міський голова Анатолій Федорчук, який особисто приїхав подивитися на новенький асфальт, говорить про вартість дороги та подальші роботи.
Зробивши сьогодні цю дорогу, ми на неї потратили, ще не заплатили, правда, заплатимо, там 1 680 000. Це дуже величезні гроші. От, бюджетні кошти, так. І в нас ще залишилося 191 метр, майже 200 метрів ще, щоб з'єднати цю вулицю Кооперативну з вулицею Дзержинського, щоб можна було спокійно виїжджати на окружну дорогу. От, але в цьому році ми не потягнемо вже Цих 200 метрів. Тому, я так думаю, дасть Бог, стабільна буде ситуація в державі, в нашому місті, і ми виділимо додаткові кошти, щоб її вже доробити.
Олександра Шостак, Євген Суренко. Новини, телеканал «Бориспіль».